Вітаємо вас в курсі навчання підготовці до хрещення. Сьогоднішня наша тема – це народження згори. Що є народження згори? Якщо говорити коротко і просто, то це зустріч з Богом у своєму серці. Це те, що Бог робить в серці людині, дає їй нове життя. В народженні згори є дві найважливіші речі. Тобто народження згори включає в себе дві обов'язкові дії – це віра і покаяння. Коли людина читає або слухає Слово Боже, до неї приходить віра, тому що віра від слухання Слова Божого. З іншої сторони, у світлі Слова Божого людина починає бачити свої темні сторони. При цьому працює Дух Святий, який приводить людину до покаяння. Тобто без Духа Святого, тобто без Бога, людина не може покаятись. Ми читаємо в Слові Божому, і сам Ісус Христос говорить, що всі люди потребують народження згори. Тому наша істина, і ми маємо всі розуміти це, що народження згори потребують усі. І от сам Ісус Христос, коли спілкувався з Никодимом в Євангелії від Івана, третьому розділі, третьому віршу, сказав йому так: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Тому виникає логічне питання, чому людина повинна бути народжена згори? І саме наша тема, вона посвячена тому, щоб ми якраз і дослідили, що Біблія говорить, чому людина повинна народитись згори. Тому давайте приступимо по порядку, розіберемось з цією думкою, з цією темою. З однієї сторони, ми маємо розуміти, що Бог наш святий Бог. А саме, Бог вимагає покарання за гріх. За будь-який гріх Бог вимагає покарання. З іншої сторони, ми також маємо розуміти, що абсолютна Божа святість вимагає такої ж святості від будь-якої людини. Далі ми маємо розуміти, що Бог має свій закон, божественний закон. І Божий закон теж святий. І закон Божий, він був і є мерилом Божої праведності. Без нього був би хаос. І тому Бог встановив свій закон, і його закон є і його ж воля. Тобто воля Божа – це закон Божий. Закон Божий – воля Божа. Це з одної сторони. З другої сторони, ми читаємо і дізнаємось з Біблії, що людина гріховна. Тобто є гріховність людини. Чому? Тому що людина впала в гріх. І ми знаємо, Адам і Єва, вони згрішили в, в Едемі, і людина впала в гріх. І, відповідно, всі люди, які народжуються, вони народжуються в гріху.
Римлянам третій розділ, двадцять третій віршик, Біблія нам так і говорить: адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Тобто немає ні однієї людини, яка каже, я безгрішна. Ми також маємо розуміти, що так як Бог святий з одної сторони, з другої сторони людина гріховна, відбувається реакція Божа, а саме гнів Божий на гріх. Реакція Божа, тобто Божої святості на гріховність людини є гнів. І якщо гріх не засуджений, порушується Божий закон. Тому Бог гнівається на гріх і відбувається е, те, що Біблія каже в Римлянах шість двадцять три. Бо заплата за гріх – смерть. Тоді ж ми говоримо, що ж тоді людині робити? І коли ми задаємо це питання, ми говоримо про те, що Божа сторона і Бог нам відкриває себе як Бога, який спасає людину, який на, на, наперед це все знав і бачив, і розумів, що людина згрішить. І тому ми зараз розберемо дві сторони, якби однієї медалі. Тобто є Божа сторона, і Бог стає ініціатором спасіння. І ми, читаючи Біблію, дізнаємось про Бога як Бога спасаючого, що Бог це все знав, розумів, і тому Він ініціював спасіння. Найперше, Він передбачив це у вічності. Тобто, що це означає? Бог ще до створення землі, Він вже знав, що людина впаде в гріх, і Він знав, що всі згрішать. Бог знав, що буде гріхопадіння людини. І ми маємо це розуміти для чого? Тому що багато хто думає, що Бог створив землю, і Бог створив людину, і тут його план дав збій. Не вийшло по Божому плану. Но Біблія нам говорить, так не було. Бог наперед це все бачив і знав, що людина згрішить. Наступне, Бог попереджав на землі про те, що людина буде спасена. І в Старому Заповіті ми читаємо дуже багато пророцтв, коли Бог відкривав свій план. Тобто з самого початку створення Бог вже відкривав свій план спасіння поступово людям. І Ною, і Аврааму, і Мойсею. І далі пророкам він сповіщав, що прийде Месія, і Бог через Ісуса Христа, Сина Свого, Месію, звершить спасіння людства. Далі ми читаємо, що також було походжене через вибраний Божий народ Ізраїля. Тобто Бог вибрав ізраїльський народ, і цей вибір – це теж був план Божого спасіння, щоб в особливому народі Бог залишав собі вірних людей і святих, через яких мав прийти Месія, Ісус Христос, для всього світу. Далі ми бачимо, що Бог е, звершив план свій спасіння, і кульмінація цієї всієї події – це смерть Христа. Тобто Ісус Христос прийшов на цю землю, і ми святкуємо цю подію на Різдво. Він звершив місію, що було написано за нього. Но ключова подія в плані спасіння – це смерть Христа. Гріх не може бути знятий тільки як через смерть. Тому Христу повинно було померти. Далі ми читаємо через духовне сходження перед Воскресінням. Тобто Ісус Христос сходив в Шеол або преісподню і там проповідував. Це теж за Словом Божим було сказано, і це теж грає роль для того, щоб ми бачили повну картину, як відбувається Боже відкуплення, Боже спасіння для людей. Далі Його Воскресіння. Це ключова подія християнства. Воскресіння було знаменням Бога, що жертва прийнята, і смерть переможена життям. Смерть не могла втримати Ісуса по причині Його безгрішної природи. Якщо Христос виявився щодо гріха святим, значить Він був і виправданий. І тепер ми всі, що у Христі, є виправдані та святі. Далі це Його Вознесіння. Кульмінація служіння Христа на землі. Він прийшов в непорочному тілі на землю і повернувся у відновленому, воскреслому тілі і дусі назад в небеса. Він такий, як ми станемо згодом після Воскресіння. Він прийде так само за нами. Далі Його прославлення. У втіленні Христос відмовився від слави. Тобто, коли Він був на землі, Він не, не був Богом. Він упокорив себе ради людей. Тепер же Отець повернув йому ще більшу славу і імення на всі віки. Це також приклад майбутнього прославлення усіх віруючих. І Христос людина перший із цих всіх людей у славі. Далі Його звеличення. Сходження Ісуса на престол і прийняття Його звеличеного імені пророка, священника, царя і судді. Далі Його прихід. Цей прихід завершить всі біблійні доктрини і назавжди закінчить історію людства на землі. Далі його вирішальні суди. Якщо людина себе не засуджує у цьому світі, не кається у своїх гріхах, тоді буде судима іншим судом, останнім. Але ми це все і говоримо, тому що віруючий був засуджений на Голгофі, коли Христос був засуджений за його гріхи. Тому віруючий більше не буде судимий. Це ми так оглядово пройшли, щоб мати повну картину, як Бог наперед це все передбачив і звершував у своїй волі. І протягом всієї історії ми це все бачимо. А вже ж це ми так дуже коротко пройшли, але щоб мати повну картину, ми це пройшли. Тому ми кажемо, це Божа сторона. З іншої сторони є людська сторона.
І як вже ми говорили, народження згори має дві ключові події – це віра і покаяння. Що таке віра? Віра – це навернення до Бога в повній надії лише на Нього, тобто лише на Бога. Чим не є віра? Тому що Біблія каже, що навіть і демони також вірять. Тому віра – це не розумова згода. Віра – це щось більше. Також віра – це не припущення, тобто напевно, або я погоджуюсь. Віра справжня, або, як ми кажемо, євангельська віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого. Те, що в Євреях ми читаємо, в Післанні до євреїв. Далі це віра у Божу гарантію прощення на спасіння і спасіння. Далі базується виключно на Божому Слові. Далі віра в Бога через Христа. Далі віра виражається у плодах віри. Ось що є справжня віра. Наступне – це покаяння. Що ж є покаяння? Це визнання себе грішником, який засмучує Бога. Усвідомлення власної безпорадності, що змінити без благодаті та милості Божої. Покаяння відбувається через докір Святого Духа, проповідь Євангелії, благодать та доброти Божої і покарання Божого. Тобто, коли людина це все приймає або усвідомлює, людина кається. Наслідки покаяння. Зміна емоцій, волі і розуму. Тобто, покаяння має відбутись на трьох рівнях, а також принесення плоду, коли людина вже починає плід приносити в тому, кому вона народилась, тобто в Ісусі Христі. Тому вона, ми знаємо, як Галатам написано, плід Духа – це радість, мир, любов і далі. Тому оце наслідки покаяння. Спасіння. Коли людина повірила, покаялась, вона отримає спасіння. Тому спасіння – це прощення гріхів, впевненість у вічному житті разом із Богом. Спасіння приймається без сумнівів. Що це означає? Біблія нам каже, що та людина, яка спасена, вона каже, я знаю, в кого я вірував, в чому моє спасіння. Людина має бути впевнена в спасінні. Тому ми і цю тему проходимо, що коли ми повірували, коли ми покаялись, ми маємо бути стійкими, твердими, впевненими в нашому спасінні. Далі ми маємо розуміти три аспекти впевненості, а саме впевненість у вірі для спасіння, що основа нашого спасіння – це віра, віра відкуплення Боже, віра як дар Божий для нас, і на основі віри ми отримуємо впевненість спасіння. Далі – впевненість у розумінні.
Чому це дуже важливо? Тому що багато людей, вони саме якраз і не розуміють, як вони отримують спасіння і впевненість. І коли людина розуміє Писання, коли пізнає Писання, вона отримує впевненість. Оце ми і називаємо впевненість у розумінні. Тому ми проходимо відповідне це і навчання, щоб кожна людина мала розуміння, а значить і впевненість в спасінні. Наступне – це впевненість у надії до самого кінця. Тобто, що коли Бог почав працювати зі мною, коли я повірив, коли я покаявся, коли я в Христі, як е, інше місце говорить апостол Павло, ніщо вже не може мене відлучити від любові Божої. Тобто, в мене є надія, в мене є впевненість до самого кінця. Далі, як нам можна стверджувати впевненість або які є шляхи до впевненості? І ми вже це говорили, просто ще раз повторимо це. Це Слово Боже, бо Слово Боже дає і віру, дає освітлення і дає покаяння. І Боже Слово стверджує впевненість, Боже Слово все нам дає, тому що Бог працює над нами через своє Слово і Дух Святий. Друге, те, що ми ще не повторили, Дух Святий. Саме Божа праця над людиною – це є праця Духа Святого, і це те, що стверджує нас в спасінні. І чиста совість. Це коли ми щось поступаємо неправильно, нас совість судить, і ми каємось, виправляємось. І коли ми маємо чисту совість, це дає нам впевненість. Ми будемо мати окрему тему трішки пізніше, коли ми будемо говорити про гріхи, про спокуси, і ми про чисту совість, і все, що з нею зв'язано, ми поговоримо в тій темі. Тому, коли людина повірила, покаялась, вона народилась згори, вона отримала спасіння. І на заключення ми хочемо сказати, які є наслідки народження згори. Найперше, це те, що людина така помилована стає. Тобто вона звільнюється від заслуженої кари. Да, моє життя, мої гріхи, вони мають плату. Це смерть. Але я вже звільнений. Чому? Бо я народився згори, бо я повірив, бо я покаявся, бо я помилуваний. Дальше. Бо я оправданий. Оправдання. Що це означає? Визнання вільним від вини і осудження. Бог сприймає нас саме через праведність свого Сина. Інакше ми під прокляттям гріха. Тобто ми вже оправдані. Немає вини гріха на нас. Чому? Бо Христос взяв на нас, за нас цю вину. Наступне – це відроджений. Що це означає? Що людина отримає повну природу і нове життя через народження згори. Що людина вже нова. Чому? Бо вона покаялась, бо вона увірувала, і вона починає жити по Слову Божому.
Далі вона отримує новий статус – усиновлення. Новонароджена дитина сприймається як син і отримує всі права на спадок від батька. І це те, що в Христі Ісусі ми отримали, усиновлення. Це те, що ми отримали, коли Дух Святий зійшов на нас, і ми вже взиваємо до нашого Бога Авва Отче. Ми вже діти Божі, коли народили згори. І останнє – це освячення. Це означає, що відокремлення для Бога. Віруючі у Христі освячені, і Бог може перебувати в них, як у своєму храмі, і робити там свою працю для світу. Ми вже не свої, ми вже Божі. Тому хай Бог благословить, щоб оцей урок, ці тези, які ми пройшли про народження згори, допомогли справді нам усвідомити ще глибше, ще більше, наскільки важлива в житті кожної людини віра, покаяння, як аспекти народження згори. Тому ми переходимо до усвідомлення, і хотілося б задати нам запитання, які б кожен хай би задав би собі, які б кожен хай би обговорив би в колі своєму про цю тему. А саме, перше питання. Що є для мене народження згори? Друге питання. Чому я спасений? Хай Бог благословить нас надалі, що справді ці роздуми, це навчання, воно послуговувало кожному, хто ще не народжений згори, повірити і покаятись, і народитись згори. Хто є народжений згори, згори, утвердитись. І особливо брати і сестри, які зараз підходять до хрещення, навчання, щоб кожен із вас, він ствердився в своєму народженні згори саме через віру, саме через покаяння. І як результат ствердився в своєму спасінні. Оце мав впевненість спасінні. Хай Бог всіх благословить і запрошуємо вас до наступного відеоуроку в наступному відео.